Перше, про що ми говоримо, це конструкція if, elif, else. Це конструкція, яка дозволяє вам робити розгалудження в ході вашої програми. Тепер ви можете сказати, що частина коду має виконуватись тільки, якщо виконується умова. Є декілька різновидів цієї конструкції. Перший варіант. Ви можете написати if, якусь умову, і далі якийсь код, який має виконуватись, якщо умова виконується. Тобто у вас немає нічого, крім if. Другий варіант. Ви можете написати if та else. Ви пишете, якщо якась умова виконується, виконуємо якийсь код, який у нас знаходиться в if. Інакше, якщо умова не виконується, виконуємо цю частину. Третій варіант. Це ви пишете if, elif, elif. І elif може бути скільки завгодно. Кожен if або elif пишеться з якоюсь умовою, але перше обов'язково if, а далі скільки завгодно elif. І останній варіант – це ви пишете if, скільки завгодно elif, і в кінці else. Якщо ви пишете if і далі пишете якийсь вираз, ви обов'язково закінчуєте двокрапкою і починаєте з нового рядку з відступу писати якийсь код, який має виконуватися, якщо виконується умова. Чому ми говоримо з вами, що ви, наприклад, можете написати if, elif, elif, але не говоримо, що можна написати ось так, багато if. І так, і так можна писати, але дуже важлива різниця в першому варіанті, де ви пишете if, elif, elif, з другим, в тому, що в цьому випадку, коли ми пишемо багато if, вони незалежні один від одного. Кожен if перевіряє свою умову, кожен if працює окремо. А в цьому випадку це одна цілісна конструкція. Тобто кожна умова не працює незалежно одна від одної. Дивимось, наприклад, коду, щоб нам було трошки легше говорити про те, які умови виконуються і що відбувається. Ми просимо користувача ввести якесь число, одразу перетворюємо те, що користувач написав, в integer, тому що те, що повертає int, це завжди рядок, і не робимо зараз перевірку на те, що користувач написав саме число. Далі перевіряємо цю змінну number і перевіряємо її значення. Якщо воно дорівнює 10, робимо print, що дорівнює 10. Якщо менше 10, кажемо print менше 10, інакше говоримо число більше 10. І чому це, якщо ми потрапимо в else, число більше 10? Це через те, що if, elif, else сприймається як одна конструкція. Що це означає? Коли у вас є якесь число, наприклад, в нашому випадку number, ми його перевіряємо в першому виразі. Якщо number не дорівнює 10, ми перевіряємо elif. Якщо number більше 10 і не дорівнює 10, тоді ми потрапляємо в else. Але якщо, наприклад, number зараз дорівнює 10, ми потрапляємо в if, ми робимо print і більше не дивимось в elif та else. Тобто ми навіть їх не перевіряємо. Ми не перевіряємо, чи виконується умова number менше, ніж 10. Ми не йдемо в else. Тобто, якщо перша умова виконується, зупиняємось, виконуємо ті рядки, які написані всередині if, і все. Це важлива різниця між цим виразом і цим. Якщо у вас написано if, elif, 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 ми перевіряємо якесь наше значення в кожній умові, і як тільки ми знайшли співпадіння, якщо умова якась виконується, ми виконуємо рядки, які є всередині цієї умови, і все, більше нічого не перевіряємо. Зі світу мережевого обладнання це схоже на access-лісти, де ми також перевіряємо правила, і як тільки ми знайшли співпадіння з якимось правилом, у нас виконується permit чи deny, і все.
Відповідно, через те, що у вас це все цілісна конструкція, ви можете написати такі умови, через які, наприклад, ми до else ніколи не доберемося. В нашому випадку зараз написано, якщо number дорівнює 10, ми потрапляємо в if. Якщо number менше 10, ми потрапляємо в elif. Якщо number більше 10, ми потрапляємо в другий elif. І else, і в else ми ніколи не потрапимо. Тут можна продовжити аналогію з access list ами. Ви маєте писати правила, які більш специфічні, на горі. Тобто, наприклад, якщо ви пишете багато elif, ви маєте писати зверху ті правила, які більш вузькі, умови, які більш специфічні. А далі щось більш узагальнене. Тому що ви знаєте, що ви потрапите в це більш загальне правило, тільки якщо ви не потрапили в більш специфічне. Все це не означає, що така конструкція не має права на існування. Такі конструкції ви також будете писати, і будуть ситуації, де вони корисні, де вони потрібні. Але вони незалежні, вони окремі і вони перевіряються окремо. Тому тут, скоріше, цей варіант складніше, тому що вам треба розуміти, що це суцільна конструкція. Коли ми говорили про конструкції if elif else, поки що у нас всюди було написано expression, тобто якийсь вираз. І ви бачите, що цей вираз ви можете писати в if та elif. Else ви завжди пишете else двокрапка і більше нічого не пишете там. Що ви можете писати в цьому виразі? Ви можете написати тут будь-яку умову. Якщо вона виконується, ми потрапляємо в це відгалудження. Якщо не виконується, перевіряємо щось далі. Що таке виконується чи не виконується умова? Якщо умова сприймається як щось істинне, ми говоримо, що вона виконується. Якщо вона сприймається як хибна, ми говоримо, що вона не виконується. Є якісь більш-менш очевидні речі. Наприклад, коли ми говорили if number дорівнює 10, вираз number дорівнює 10 буде дорівнювати true або false. Тобто буквально буде істинним або хибним. Але не всі вирази, які ви будете писати, можуть повертати true або false. Деякі вирази будуть повертати якісь значення, наприклад, 10, чи 0, чи none. І вам треба розуміти, як Python це сприймає. Чи сприймає він це значення, цей об'єкт як хибне, чи як істинне. У нас є два умовно очевидних значення – це true і false. Відповідно, true – це істинне значення, false – це хибне. Але Python також сприймає всі інші об'єкти як хибні або істинні. Хибними сприймаються 0, none, порожній рядок та будь-який порожній набір даних. Наприклад, порожній словник чи порожній список сприймається як хибне значення. Як істинне, Python сприймає будь-яке число, окрім нуля, будь-який непорожній рядок та будь-який непорожній об'єкт. Наприклад, мінус 100 буде сприйматись як істинне значення. Список, в якому є один елемент, також сприймається як істинне значення. Якщо ви раптом в якийсь момент забудете про те, що Python як сприймає, ви можете використовувати функцію bool, і вона вам скаже, як Python сприймає це значення, як істинне чи як хибне. Якщо ви скажете bool vlans, ви отримуєте false. Це означає, що конкретно цей порожній список vlans Python буде сприймати в виразі, наприклад, if vlans, як хибне значення. Якщо ви тепер скажете bool items, у вас буде значення true, тому що це вже список, в якому є елементи. Це не означає, що коли ви пишете вирази if чи elif, що вам треба там використовувати bool. Це просто для того, щоб ви могли себе перевірити, якщо ви забули, наприклад, що сприймається як хибне, а що як істинне.
Подивимося на декілька прикладів того, що ми можемо писати в умовах. Перше – це оператори порівняння. Тут вони написані з літералами чисел, тобто написано просто 5 більше, ніж 2, чи 5 дорівнює 5. Але далі це у вас буде, наприклад, виклик методу count. Наприклад, ви рахуєте, скільки елементів всередині списку, і в залежності від того щось робите. Але зараз ми зосереджуємося саме на операторах. Тобто ми можемо використовувати більше, менше, дорівнює, це два знаки рівності, більше дорівнює, менше дорівнює та не дорівнює. Не дорівнює записується як знак оклику і знак рівності. Дуже часто ви також будете використовувати в умовах оператор in. Ви будете перевіряти, чи є якийсь елемент, наприклад, всередині списку, чи кортежу, чи множини. Також ви можете за допомогою in перевіряти, чи є якийсь підрядок всередині рядку, або перевіряти, чи є якісь ключі всередині вашого словника. Також в умові ви можете писати будь-які методи, які повертають true або false. Наприклад, ви можете перевірити, чи починається рядок з чогось, чи закінчується на щось. Також інколи вам треба буде написати умову, яка складається з декількох виразів, і вам треба сказати, що має виконуватись перша та друга умова, або перша або друга. В Python за це відповідають оператори AND та OR. Якщо ми пишемо декілька перевірок і використовуємо оператор І, для того, щоб у нас весь вираз сприймався як істинний, мають виконатись всі перевірки. В цьому випадку 1 in VLANs нам дає true, name in R1 – це перевірка ключа, також дає true, і у нас виходить вираз true and true, і результат буде true. Також інколи вам буде потрібно, щоб виконувалася одна перевірка або інша. Тоді ви можете писати оператор або. Наприклад, тут ми можемо написати такий вираз. У нас також результат буде true, тому що ми вже бачили, що обидва вирази дають нам true результат, тому і результат із оператором або також буде true. Ви також можете використовувати оператор not для того, щоб сказати, якщо якась умова не виконується, чи якась перевірка не виконується. Наприклад, ми можемо сказати, якщо VLAN 1 немає VLANs. Для цього ми пишемо 1 not in VLANs. Ми можемо написати і так, not 1 in VLANs, але в Python вважається, що цей варіант краще і краще використовувати його. Інколи може бути таке, що ви пишете якийсь вираз, наприклад, VLANs 0, це у нас одиничка, і перевіряєте, що це дорівнює 1. Потім ви думаєте, так, мені тепер треба, що не дорівнює 1, і пишете not на початку. Воно буде працювати, і у нас результат false, тому що насправді нульовий елемент зараз в списку VLANs одиничка. Але ви також могли в цьому випадку написати не дорівнює 1, і буде той самий результат. В цьому випадку краще написати так, але це не означає, що якщо ви написали так на початку, це щось погане, тому що дуже часто у вас буде таке, що ви поки пишете код, думаєте про те, що написати, потім щось перероблюєте, і у вас завжди буде з першого разу код не дуже красивий. А потім вже, коли у вас все працює, ви починаєте його переписувати і щось змінювати. І там вже робите якусь красу, покращуєте десь код місцями і виправляєте такі маленькі речі.
Із важливих моментів тут: не використовуйте символ AND як заміну оператору AND. Вони не рівнозначні зовсім. В Python символ AND використовується, наприклад, із того, що ми бачили, для операції з множинами. Там ми робили за допомогою цього символу перетин. З деякими іншими типами даних він також працює, але він не є заміною AND. Тому не пишіть його замість AND. В Python це так не працює. Тобто ви не можете написати тут замість слова AND символ AND, ось цей. Інколи ті вирази, які ви пишете, можуть бути досить складними. І ви можете не зовсім розуміти, в якому порядку це все виконується. Наприклад, що виконується спочатку: один in vlans чи vlans and name? Для цього у нас є пріоритети операторів. Це таблиці з документації, які всі оператори написані за порядком зменшення пріоритетності. Тобто ті, що більш пріоритетні, написані зверху. Наприклад, для нашого виразу нам треба знати пріоритет in та and. І ми бачимо, що у in пріоритет вище, ніж у and. Так само ви можете подивитися пріоритети інших операторів. І якщо ви працюєте з операторами однакового пріоритету, вирази будуть виконуватись зліва направо. Також ви завжди можете задати пріоритет дужками. Можливо, через те, що ви ще не пам'ятаєте цей пріоритет, чи ви використовуєте оператор з однаковим пріоритетом і хочете щось виділити. Наприклад, в цьому випадку ми можемо використовувати дужки. Так, фактично дужки зараз тут зайві, тобто вони просто дублюють той самий функціонал, який буде за замовчуванням, але коли ви на початку вивчаєте це все і ви ще не пам'ятаєте всі пріоритети, ви можете використовувати дужки для того, щоб собі підказати, що буде виконуватись першим, що другим. Зараз, якщо дужки вам допомагають, ви можете їх використовувати скільки завгодно, потім вони потихеньку від вас будуть відпадати і зайве не будете використовувати.